Не скажу, що всі українці, але деякі, і то дуже лічба тих українців, о котрих можна потім зупевно сказати, що добрими намірами дорога в пекло вислана, услана. І ще й до того використовують ці українці прапор український. Тобто, виходячи на гей-паради, на паради геїв і лесбійок в Німеччині, демонструючи всій Німеччині, що вони українці, підтримують в Німеччині культ знищення німецької родини. Бо так воно і є, культ ЛГБТ. Це рух за якби вільні права, за поширення пропаганди для геїв і лесбійок. Поширення субкультури, пропаганди, всякі готи, шмоти, наркотю і тому подібне. Тобто поширення пропаганди дегенерації нації німецької. З однієї сторони, араби знищують демографію німецької нації, з другої сторони, культ ЛГБТ, котрий підтримують деякі українці, махаючи там прапорами, за котрі життя, кров свою віддають бійці на фронті. І ці ж українці, котрі вилізли з цими прапорами на гей-паради, вони ж не запитали у цих бійців, чи можна їм, чи не можна використати для пропаганди сатанізму, дегенерації, культ виродження і української, і німецької родини. Чи можна українські прапора використовувати, щоб потім на них німці, бо, я так вважаю, більшість таки німців-християн, котрі розуміють, що таке культи, шмульти, субкультури ЛГБТ, до чого вони допроваджують. Але вони не можуть вийти на підтримку своїх родин, бо їх опередила так звана АФД, комуняцька і кремлівська паскудна партія, котра взяла на себе якби про національний рух, якби відродження Німеччини. Але це КГБшна партія. І Сара Вагенкнехт теж та сама ЛГБТська кремльовська консерва ФСБшна. Тобто німці ж не тупі, вони ж розуміють, до чого провадить цей культ. І вони дивляться на дві картинки. Жахнули по Одесі, по Харкову. Ось тільки жахнули, скільки 30 жертв невинно убієнних з України. І потім вони в голові прокручують собі такий образ, картинку, що ось тут гинуть українці в телевізорі, то, що ми зараз нам новини демонструють. І потім дивляться, як українці скачуть, радуються, дискотеки, шмакотеки з прапорами ЛГБТ, котрі теж знищують німецьку родину. Так само, як і демографія меркельовських сирійців і арабів, так і т.д. І дивлячись на все це, вони себе логіку прокручують в голові. Щось не так з цими українцями, тим більше, що проукраїнцями. Приїхавши до чужої для їх культури, бо вони ж не хотіли в НАТО вступати. Тобто вони були чужі, вони були просовкові. Коли жахнула війна, вони прибігли до НАТО за баблом, за бюргергельтом. Вони дивляться, що культ дегенеративної субкультури знищує їх інституцію родинну. І українці своїми прапорами допомагають, прославляють, глорифікують, тобто промують цей культ ЛГБТ. Чи є в голові щось? Ну, наскільки треба бути такими тупими, слабоумно недорозвинутими, щоб от таке в Німеччині за кошт борючися України демонструвати німцям. Щоб у них була відраза від проукраїнськості навіть. Не виходять же українці за культ відродження нації німецької, за культ відродження ідентичності німецької нації. А наоборот, виходять за культ знищення німецької нації і розщеплення її між арабською і індуською будь-якої нації серед дикунів. І тоді німці тягнуться до Вагенкнехт і до АФД. Зусиллями тупих, бездарних, гламурних українців. Вони по своїй душевної слабоумкості, нерозвинутості духовної, хочуть нібито промувати всюди постійно, де тільки можливо, задіюючи український прапор, якби українськість, щоб об Україні більше, але ж в якому контексті? Вони тупковаті, цього не довплинають. Ну і ще українці трохи о том, що деякі проукраїнці носяться як дурень зі ступою з цими Даладьє і Чемберленами, котрий привіз мир, але на самом ділі захоплення Гітлером, злочинцем Європи, Холокосту, це ми все розуміємо, що це ж преступлення, злочин великий був, Холокост. Де знаходилась Україна в 1940-му, 41-му році? Її не було. Вона була в катівнях, вона була в Голодоморі знищена і в сталінських репресіях, і вивезена до Сибіру.
Ті українці, проукраїнці кричать об УПА, але ж УПА в образі Шухевича війшли з німцями до Польщі, взяли собі квартиру як офіс в Кракові. Оцьому що забувають ці проукраїнці, чи вони дуркуваті трішки, цього не розуміють. Тобто отим Чемберлені, Даладьє, <clears throat> Чехи можуть ще казати поляки, але не українці, котрих знищила радянська банда Муравйова, сталінська, потім хотіла знищити банда Тухачевського Польщу. Не було України, вона була окупована. Чи ці українці вважають СССР своїм домом, домівкою, своєю вітчизною, так що кажуть, на нас напав Гітлер. На кого на вас? На Україну, на проукраїну чи на совків Гітлер напав? Ви ж були в окупації, проукраїнці, знищені гулага голодоморами. І Гітлер напав на СССР, котрий до того напав, зґвалтив. Чи вам не сподобалося бути зґвалтеними, розстріляними і приученими, як собака Павлова, до радянського переученими? Тоді так, Гітлер на вас напав. А на проукраїнців Гітлер не напав, а надав можливість стати незалежними, відродити свою неньку незалежну Україну від Москви, від московського злочинного, атеїстичного, кровавого, гулагоголодоморного режиму і панування. І це зробив Даладьє і Чемберлен, коли привіз звістку о мірі. Тобто, шановний пан Пілсудський пообіцяв Петлюрі Симону захищати всю Україну, але потім втік від цих обіцянок-цацанок, здав Україну і в катівні потім в 20-ті роки її бросив, вкинув до Берези Картузької тих націоналістів, тих українців, котрі допомагали, скільки там, 10 тисяч їх було, котрі допомагали Пілсудському боротися з бандою Тухачевському в цуду над Віслом. Допомогли. Допомогли, опинилися і ще й розстріляні були в 38-му чи в 9-му році тими самими корпусом граничним поляками, котрі привезли з-під Хуста українців, котрі боролись за свою незалежність теж. Розстріляли поляки, а привезли мадяри, венгри до поляків, до корпусу граничного. Це все було що? Чемберлен знову так винен. Тобто тут ми ходимо на мітинги, захищаємо пам'ять упівців, пам'ять Закарпатської України, котра боролася. А потім щось у них, у націоналістів українців пенькло, шальнело в голові, і вони тим самим тепер рибу заворачують з таранкою, цією пам'яттю, що це ж СССР, це ж наше було, це ж Українська ССР була, там, де пісні по-українську лунали, так? Ну, от, долуналися. А апропо, кстати, може для того Гітлер і не дав Україні незалежність, може не для того, що він подумав, що він зараз за пару днів візьме Москалів, і вже вони не потрібні, українські націоналісти. А може через те, що от вони такі націоналісти, що сьогодні у них святісті одні, а завтра у них перемикає щось, і у них святісті совкові, московітянські інтереси, прокремлівські виникають в бошечки дурноватої. Візьміть і адаптуйте своїх на початку дітей, діточок рідних своїх, українок і українців в родини тих ЛГБТістів, гоміків і лесбійок. Візьміть і віддайте дітей на виховання. А потім вже махайте цими прапорами, що ось ми, приклад який, дивіться, ми нищимо свою націю, і ви теж давайте нищіть свою теж націю. Щоб тауруси на наркотиках арабських робили німці, бухі і отравлені, отруєні цією злочинною пропагандою. Араби виявились більш хитро вируханими, ніж українці і німці. Вони в Німеччині, араби, і індуси, і тому подібне, плодяться як кроліки, чи як кролики. Натомість, нехай вони, от українці і німці, бігають з цими антиродинними засобами впливу на мізки німців, нації німецької і української, нехай вони вирождаються. І вони будуть плодитися, араби, а українці і німці будуть вирождатися. Що, думаєте, німці такі тупі, щоб цього не зрозуміти? Вонтпе. Тобто фронт український в Україні напередки вже не витримує. А хотять Трампи, шмампи і тому подібне, європейці теж такі з ЛГБТовані, змусити Зеленського зробити таку угоду, щоб Україна не наносила ударів повітряних по пунктам скоплення, скоплення цієї довбаної орківської гидоти там на Росії. Щоб цього не було.
Щоб не можна по НПЗ було довбати. А якби внаслідки того Росія довбить по мирним містам українців, по мирним городам, містам. І щоб якби цього кровопролиття не було, то якби борітесь ви, дерітесь ви на фронті пішки, без повітряних засобів, знищення ворога. А пішки, то значить, що у них в 3 рази більше цього бидла орківського, уркаганівського на Росії. І вони можуть продавити фронт. Тоді в Європі почнеться ще гібридна інша війна. А щоб німців принаймні, бо за решта вже, там уже тяжкий випадок, щоб їх хоч як-то німців до тями привести, це треба, щоб у німців наступила національна самосвідомість до своєї нації, щоб вони дич повиганяли дикунів, котрі здібні, а вони ж натреновані, ці дикуни. Коротше, це не доходить до українців і не дойде. Допоки до них не прийде страх смерті, страх фізичного знищення. Як це і відбулося в Україні? Не вступила до НАТО, наплювала на все, тільки до своїх сімей, родин, достосовувалась до своїх шлунків ходячих свідомість. От досвідомилась, що втікли з України, так замість того, щоб боротися за цю Україну, вони борються за знищення Німеччини, котра допомагає Україні, щоб її не знищили. Отже, тупі, блін.